Любов до Бога, до землі і до людей. Такий секрет успіху тих керівників, які сьогодні можуть мати хороші врожаї. Наша програма «Моє рідне село» сьогодні у Лисянському районі. Лисянський район, до складу якого входить 39 сіл, утворений більше 90 років тому. Його територія лише 4% загальної території області, але він має значну інвестиційну привабливість. Основа ж економіки Лисянського району – аграрна сфера.
На даний час у Лисянському районі ведуть свою діяльність сільськогосподарську багато фермерських господарств, великі є агрохолдинги, такі як СПП «Біле озеро», групи «Приватагро», ТОВ НВФ «Урожай», ТОВ «Злагода». Багато є одноосібників. В нас у Лисянському районі землі родючі, чорноземи скрізь, і завжди по врожайності Лисянський район займав передові місця на фоні Черкаської області.
Серед рослинництва виділяються посіви зернових культур – пшениця, ячмінь, кукурудза. Сіють також гречку, горох, жито, овес, просо і квасолю. Серед технічних культур виділяють цукровий буряк, сою, соняшник та ріпак.
Ситуація, будемо казати, нормальна, посіяно озимих культур 11 тисяч, в тому числі 10 тисяч 290 пшениці, і крім того 1490 гектарів ріпака озимого. Так? Ярих зернових 15 тисяч посіяно, посіяно технічні культури 6 тисяч, 4800 гектарів соняшника, 6 тисяч сої. Буряк ще є посіяно цукровий 851 гектар. Так, всі культури знаходяться у доброму стані.
Ми звернули увагу на якісні дороги в районі. Навіть між селами машина бігла легко, майже не було навіть невеликих ям. На ремонт твердого покриття залучаються різні джерела фінансування. Наша дорога пролягла до полів господарства «Престиж Агролюкс» села Рубаний міст, одного з найвіддаленіших у районі. Любо-дорого тут поглянути на кукурудзу чи пшеницю. Дай Бог, аби погода сприяла зібрати вирощене.
Секрет це багато років праці на землі, майже 36 років. І ми приходили до цього не тільки через активну мінералізацію чи, будемо говорити, внесення тих добрив, які сьогодні роблять заводи, а ми працюємо вже дуже давно над Органікою, виробляємо спеціальні компости, є у нас ями, ми солому відбираємо, ми ж маємо хорошу ферму, яку ми побудували самі з сином. О, і оце один із тих, будемо говорити, добавочних елементів, які працюють на технології. Технології ми купляємо разом з насінням. Ви бачите, насіння три гібриди, які ми, будемо говорити, взяли в компанії «Агророс», знаменита. Ми постійно в них пшеницею займаємося. 8 тонн у нас вже не граничить. О, як би там не було, хочемо вже трошки підняти вищу планку.
Олександр Пухир цього року скористався наданим державою правом на аграрні розписки. Результатом задоволений.
Хотів би подякувати компанії, яка займалася аграрними розписками. Я вперше в Україну взяв кредит грошовий і товарний від аграрних розписок, який забезпечив нам повністю для того, щоб ми дали цим культурам те, що їм положено. Завжди ми не добирали, завжди ми щось не додавали. В цьому році я пішов на них, я починав все це з презентації аграрних розписок і закінчив поїздками по навчанні. І вийшло так, що вони мені повірили, будемо говорити принципіально, я думаю, що хватить, досить буде того врожаю, який ми могли б реалізувати, і розрахуватися з усіма кредиторами і людьми. Наші
Ну і власне, от я почула таку вашу думку, що треба все ж таки переходити на більш на органічні добрива, аніж на хімічні, тому що земля бідна просто стогне.
Це 100%. 100%. Да, ви б бачили не одне поле наше, ми там проїжджали. О, поле пшениці, де посіяне сьогодні на раундапівській, на тій сої, що сьогодні практично, ну, я б вже не совітую, тому що свині ми вирощуємо і робимо корма. О, і обикновенна соя, яка, будемо говорити, органічна теж, о, то пшениця набагато лучше, там, де не раундапівська, тому що раундап при всій своїй можливостях, він потужно, да, він знищує і майбутній урожай, він не дає того потенціального можливості.
Потужностях так далі. Тобто рік маємо, а потім 5 років плачемо.
До 5 років, да. Тобі ж все треба робити те, що положено, те, що від Бога. Не придумувати якогось велосипеда. Положено рослині там 120 кг азоту, їй повинні ми дати. Положено їй то дуже. Положено вилічити від хвороб, ми її повинні від хвороб вилічити. Оце весь успіх.
Переваги аграрних розписок підкреслює і керівник управління агропромислового розвитку області.
По-перше, спрощена система. Абсолютно спрощена система. Якщо в банку кредит можна оформляти, там, скажімо, місяць, два, може, ну кому як, як то кажуть, ну там надзвичайно громістке із збором документів, тих самих там страхові питання, інше, третє, п'яте, десяте, то із розпискою воно, як кажуть, займає, от, ну, скажімо, від тижня там до 10 днів.
Це все треба зробити. Є відповідні нотаріуси, які роблять цю процедуру. Так? От. І ми все-таки проводили роботу між поставщиками матеріально-технічних ресурсів, да, і аграріями, яких цікавило, скажімо, швидко отримати ресурси. Швидко отримати ресурси там, під 21%. От. І таким чином ми працювали. Значить, також це розписка, <clears throat> як давались матеріальні цінності, так само і кошти. Банк «Агропросперіс», значить, надавав сьогодні грошові кошти господарствам, от, під заставу майбутнього врожаю.
Триває підготовка до найвідповідальнішого періоду хліборобського року – жнив. Які перспективи?
Аграрний комплекс – це, як ми сьогодні всі говоримо, єдиний локомотив держави, який сьогодні практично і валюту дає, і робочі місця створює, і податки платить, і продовольчу безпеку вирішує. Да? Хотілося б, безумовно, все-таки, ну, щоб на погляд аграріїв і особисто мій погляд, щоб передивилися все-таки податкове законодавство, тому що ті нововведення із нового року, які сьогодні є, це скасування спецрежиму ПДВ, от, то, безумовно, вони матимуть наслідки сьогодні для, скажімо, для аграріїв, да, тому що буде менше просто обігових коштів, які можна було б далі вкладати, скажімо, в розвиток.
Для аграріїв.
Оце трохи тривожить.
Оскільки Лисянський район аграрний, саме ця галузь є пріоритетною і в планах роботи нового очільника району. Приміром, ближчі перспективи – створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів.
У нас у Лисянському районі зареєстровано вже на даний час 13 сільськогосподарських кооперативів і по сушці фруктів, і по кролівництву, і все. То і в цьому напрямку ведеться робота по створенню сільськогосподарських кооперативів, що в майбутньому дасть і робочі місця, і зайнятість сільського населення у тому чи іншій напрямку, чи по вирощуванню фруктів, чи по вирощуванню кролів, чи по вирощуванню тваринництва і рослинництва. Повномасштабну роботу на даний час, як мені відомо, веде 8 сільськогосподарських кооперативів, а 5 знаходиться в такому, якби, початковому стані, але я маю надію, що вони надалі запрацюють і це принесе користь усім жителям Лисянщини.
Головний аграрій області стурбований тим, що зараз з одного боку в села йдуть нові технології, з іншого вони не передбачають такої кількості людської праці. Тому багато людей в селах змушені шукати заробітку десь.
Всі технології, які сьогодні працюють на полях, скажімо, в тваринницьких галузі, да, от, на жаль, вони не передбачають створення робочих місць в достатній кількості тому, щоб, скажімо, ну, це було абсолютно відчутно для жителів громади. Да? От, тому все-таки хотілося б, щоб Були відповідні прийняте законодавство, от, державні програми по підтримці тих самих фермерів, по підтримці тих самих одноосібників і створення відповідної кооперації для того, щоб це давало змогу, скажімо, сьогодні людям працювати і мати від цього відповідний зиск. От, і це дасть можливість все-таки, як то кажуть, життя на селі. А раз буде життя на селі, значить, і люди будуть там, і взагалі люди будуть і їхати жити, тому що це буде створювати відповідні передумови. Отут я бачу, що все-таки, ну, десь і на законодавчому рівні, і на місцевому рівні сьогодні це теж можна приймати відповідні програми, там, скажімо, на рівні обласного бюджету, десь районних. Да? От, і таким чином, скажімо, поліпшувати ситуацію, яка сьогодні у нас склалася. Людина відчує лише тоді, коли вона реально буде бачити справу. Від того, що ми можемо сказати, що у нас там десь великий врожай і так далі, вона може, житель села від цього, як кажуть, може не відчути. Да? А от коли вона буде бачити, що в неї є змога краще реалізувати те, що вона виробляє, по кращій ціні і тому подібне, тоді да. І такі передумови є. Я вам скажу, що багато сьогодні у нас в області людей, які займаються ягідництвом. От, зараз ми впроваджуємо європейський проєкт <clears throat> грантовий по створенню сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, це сушіння фруктів, кролівництво, там, скажімо, да. От, і таким чином, я думаю, що побільше б таких програм, які б давали змогу. У нас багато розумних і тямущих людей на селі, які б, скажімо, ну, з допомогою таких програм, от, могли б себе краще реалізовувати. Ну і відповідно це економіку <laughs> України піднімало.
Люди Лисянщини, як і скрізь в Україні, ефективність роботи влади визначають за рівнем свого добробуту і соціального спокою. Тож значну увагу в районі приділяють вирішенню соціальних питань.
Будь-які соціальні питання ми вирішуємо за допомогою аграріїв у правовому і законному руслі. В нас є і діє спілка товаровиробників Лисянського району, яку очолює директор СПП «Біле озеро» Демченко Володимир Іванович. І активну участь сільхозвиробники приймали у волонтерській діяльності, і техніку придбавали, і продукти харчування у зону проведення антитерористичної операції. Ну так, робота налагоджена, і в цьому руслі ми маємо співпрацю.
Почався оздоровчий сезон. Для дітей не тільки Лисянського району, а й усієї області відкрив двері прекрасний дитячий оздоровчий центр у Дубовому гаю біля села Бужанка «Пролісок». Тут чудові умови проживання, п'ятиразове харчування і хороша культурно-оздоровча програма. Зініціювали оздоровлення дітей фермери району на чолі з керівником господарства «Престиж Агролюкс» Олександром Пухирем. Фермери самі проплачують відпочинок дітям зі свого села і запрошують таке ж добро для дітей зробити інших орендарів.
Ми звернулися до фермерів, сільхозвиробників з проханням оздоровити дітей, батьки яких є орендодавцями того чи іншого підприємства.
Взагалі так сільхозвиробники відгукнулися на наше прохання, але й деякі є сільхозвиробники, що в цьому напрямку трошки важча робота ведеться, але я маю надію, що ми оздоровимо дітей у оздоровчому таборі «Пролісок» у селі Бужанка, до якого і велику участь і зусиль прикладуть аграрії Лисянщини.
Отже, говорячи офіційною мовою, показники соціально-економічного розвитку району свідчать про нарощення виробництва продукції, робіт і послуг, підвищення рівня життя населення. Ми ж побажаємо працьовитим людям цього краю міцного здоров'я, миру і Божих благословінь у всьому.